Всім привіт! З вами торгова мережа «Zavod Parketu та дверей». І сьогодні ми поговоримо з вами про підлогове покриття. У нашій мережі великий вибір підлогового покриття, а саме ламінат, інженерна або паркетна дошка, а також S P S ламінат. Про що ми з вами поговоримо, це про підлогове покриття S P S ламінат. Він є екологічно чистим, а також має високу теплопровідність, що дозволяє укладати його на теплу підлогу. Також даний вид підлогового покриття є повністю водостійким, що дозволяє укладати його у ванній кімнаті. Наступне – це інженерна дошка. Вона є повністю натуральним продуктом, володіє хорошою стабільністю та практичністю, а також завдяки своїй двошаровій конструкції дозволяє укладатися на поверхню з підігрівом. Завдяки широкій кольоровій гамі можливі різноманітні дизайнерські рішення. Наступним підлоговим покриттям є ламінат, що є досить практичним рішенням. Його також можна укладати як в житлові, так і в комерційні приміщення. В комерційні приміщення рекомендується вибирати ламінат тридцять третього класу зносостійкості. Також в нашому магазині представлені новинки, а саме ламінат англійською ялинкою та французькою ялинкою. На завершення паркетна дошка. Це один з найпопулярніших типів підлогового покриття, який представлений у нас в магазині в французькій, англійській ялинці та в класичному палубному наборі. Загалом в нашому магазині представлено більше п'ятисот взірців будь-якого підлогового покриття, а саме інженерна та паркетна дошка, S P S ламінат та ламінована підлога. Якщо ви хочете дізнатися більш детальну інформацію про певний вид підлогового покриття, ви знайдете більше відео на нашому YouTube каналі. А за індивідуальною консультацією чекаємо вас в наших магазинах торгової мережі «Zavod Parketu та дверей». Всім па-па!